Найпотужніша антиколоніальна поема, одна з найбільш саркастичних Шевченкових поем.
Шевченко – найпотужніший національний патронус.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі.
Це фактично 1845 рік, це ще до ось цих переслідувань Кирило-Мефодіївського товариства.
Шевченко в зв'язку з цим, я думаю, напряму полемізує з найбільшим імперським поетом, з Пушкіним.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
І ми знаємо цей епізод з окупації, коли зривається там ворожий триколор, і під ним якраз текст з Кавказу.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!
Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І сьогодні я хотіла би вас особливо попросити про підтримку, про поширення, про те, що треба ставити лайки, треба коментувати, тому що особливо важливо поширювати нашу, збагачувати нашу історичну свідомість, поширювати ці наші історії, які ми розповідаємо. А тим більше сьогодні говоримо про найпотужніший, може, чи один з найпотужніших, а може найпотужніший антиколоніальний, водночас антиросійський, якщо хочете, текст у нашій класичній літературі. Говоримо про одну з найзнаменитіших поем Тараса Шевченка, про поему «Кавказ». «Кавказ» – це така палахкітлива ненависть і водночас ствердження національної ідентичності. Шевченка не випадково Пантелеймон Куліш назвав першим нашим істориком. Шевченко якраз підносить оцю проблему становлення нації через збереження її минулого.
Тут насправді дійсно дуже сильний текст. Він складає враження такого от полум'яного монологу. Ну, ми розуміємо, що там присутні різні голоси, там так інкапсульовано кілька, можна сказати, різних жанрів, але це сприймається як одна така цілісність, такий розгніваний такий текст, можна сказати, навіть потік свідомості, так, хоча це Не задовго так до модерністських якихось інспірацій, але що ось ми маємо? Ми маємо такий, ну, буквально гнів поета, який виривається назовні. Він спочатку пропонує щось як алегорію, потім щось як молитву, потім він вступає в таку своєрідну полеміку, і яка перетворюється на висміювання дуже-дуже різних ось цих колонізаторських висловів. Так, тобто ми маємо ось такий, ну, фактично памфлет. Ми цілком могли би уявити, що там, я не знаю, Хвильовий міг би переписати це як певний памфлет. От, і з іншого боку, тобто, з одного боку, це така от політична репліка. Один з тих текстів, за які поруч з поемою «Сон», за які, власне, і заслано Шевченка на, ну, відіслано його на заслання, віддано в солдати. І для нього самого це, вочевидь, от така квінтесенція, така концентрована можливість так висловити своє ставлення до російської політики, до імперії, взагалі до імперської політики як такої. Бо насправді, з чого починається Кавказ? Так, Кавказ починається з пригадування про повстання проти найвищої влади. Так, він починається з Прометея, який закутий, який приречений на муки, яскрава дуже паралель, так, що будь-хто, хто перебуває в такій ситуації, тобто ми зразу проєктуємо ось цей образ Прометея і на ситуацію кавказьких народів, бо це насправді про них поема так само, так? Тобто поет протестує проти того, що відбувається на Кавказі, він бачить, як там відбуваються, які події там відбуваються, там фактично все 19 сторіччя, іде війна, іде намагання приборкати оцих непокірних горців, та які виступають проти імперської влади. Але це так само і ситуація України, яка уярмлена, закута і яку постійно терзають, так як Прометеєве тіло. Він створює таку багатозначну алегорію. От і Ми маємо цього Прометея, який з одного боку, так, він весь час перебуває, він після його повстання було невдалим, його постійно терзає орел, але він є невмирущим, так, тобто він знову і знову сміється, знову і знову він фактично повстає, тобто живу душу закувати неможливо, і це такий могутній образ непокори як такої, та, яку він одразу ж і показує. І це надзвичайно знаково для того часу, бо це 45-й рік, це фактично 1845 рік, це ще до ось цих переслідувань Кирило-Мефодіївського товариства, це ще вони всі вколо однодумців, довкола Тараса також вони всі вимріюють, так ось, ну, живуть, напевно, якимось передчуттям цього бунту, яке не трапилося, але який не трапився, але який цілком може трапитися далі.
Хочеться згадати в зв'язку з назвою, з самим словом «Кавказ» дуже прикметну історію, коли 9 березня 1914 року російська імперська влада заборонила святкування, відзначення, вшанування сторіччя з дня народження Шевченка, заборонила з формулюванням, що мазепинці хочуть відірвати Україну, приєднати її до Австрії, саме австрійська інтрига. І ось тоді київська стара громада, старші, ми знаємо про це зі спогадів, зокрема, Євгена Чикаленка, попросили, домовилися, попросили, звернулися до студентської молоді не виходити на вулиці, тому що це лише спричинить арешти і спричинить ці політичні процеси, які унеможливлять будь-яку подальшу роботу. Отже, було кілька непокірних, які влаштували якісь там читання, декламування Шевченка в стінах навчальних закладів, але на вулиці справді вийшло небагато. Там такий, ну, спусковим гачком було те, що люди звикли, що у Софійському соборі 9 березня щороку є панахида по Шевченку, а тут люди прийшли до собору, а оголошення, що панахиди не буде, вона заборонена. Так чи так, якісь вуличні зібрання відбулися, і коли найактивніших арештували і почали складати протокол, то київські поліцаї мали проблему.
Серед арештованих були переважно студенти-грузини. Грузинів вчилося в Києві багато, бо коли їм за якусь революційну активність забороняли навчання в Петербурзі, ну, в столицях, в Петербурзі або Москві, вони обирали Київ. І ось молоді люди, студенти з виразно грузинською зовнішністю і прізвищами, на питання про національність сказали: «Пиши українець». І коли поліцай обурено питав, ну який же ти українець, подивись на себе. Аргументація була така: ти Кавказ читав, Кавказ написав українець, я теж хочу бути українцем. Отут Шевченко з його образом Прометея як універсалістським образом, так би мовити, Шевченко підносить з одного боку боротьбу кавказьких народів як приклад для України, яка ще не піднялася. З іншого боку, він це все універсалізує, і в Кавказі є багато контекстів, в які треба вчитуватися. Ми звикли, ми всі вивчили в школі той знаменитий початок: «За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе серце, ребра розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле». І оте знов-таки, оте знамените «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Ми це цитуємо, і це важливо і наснажливо. Треба мати на увазі, що в поемі «Кавказ» Шевченко дуже профетично, я би сказала, пророцьки розділяє поняття слави негідної і слави гідної. Річ у тім, що в українській мові ж слово «слава» може мати два значення, причому антонімічні.
Ну, в значенні ославити теж може бути.
Так, якщо може бути слава погана, ну тобто слово «слава» може означати глорифікацію і може означати поганьблення. Отже, оте знов-таки цитоване і знане «Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава». Це один з найпотужніших виявів сарказму у Шевченка. І після цього, отже, псарі, і гончі, і батюшки царі в одному ряду, і вам слава, сині гори.
Саркастично, звичайно.
І далі Шевченко в зв'язку з цим, я думаю, напряму полемізує з найбільшим імперським поетом, з Пушкіним. Пушкін з цілковито імперською певністю заявив, що Там, значить, що до нього, російського поета, прийдуть всі слов'янські, значить, там ріки зіллються, як ми знаємо, в одне море. От за це зараз російські там бомбардувальники і скидають бомби на наші міста, щоб ми злилися з ними в одне море. Шевченко це дуже добре розумів і дуже добре інтерпретував. Отже, за Пушкіним зіллються всі в одне море, і назовет меня всяк сущий в ній язик, і фін, і нині дикий тунгус, і друг степей калмик. Ті русисти, які говорять про, скажімо, якусь толерантність, правда, про ліберальні цінності, про національну толерантність, мусили би добре задуматись над цими рядками. І у Шевченка ж на оце і фін, і нині дикий тунгус, вони всі прийдуть слухати поета, який говорить, тому що імперія говорить, підпорядковані слухають імперського пророка. Натомість за Шевченком навпаки, оте знов-таки знамените «У нас же й світа, що й лічить», це голос від імені імперії. Треба прийти до імперії, щоб у них навчитися. Якби ви з нами подружились, багато б де чому навчились. У нас же й світа, що й лічить, одна Сибір неісходима, од молдаванина до атюрм, а люду, що й лічить, од молдаванина до фіна, на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. Знов таки підручниковий приклад сарказму. У Пушкіна всі, од молдаванина до фіна, всі радіють і слухають пророцький голос імперії. У Шевченка од молдаванина до фіна на всіх язиках все мовчить, і це благоденствіє, вочевидь, означає кляп, яким закриті можливості говорити. Отже, найпотужніша антиколоніальна поема, одна з найбільш саркастичних Шевченкових поем. І таким чином тут йдеться про, знов-таки, про травматичну пам'ять, оті сльози, скупі сльози батькові, сльози дівочі, сльози всіх тих, хто мусив, чия доля була занапащена колонізацією і підпорядкуванням.
Тут насправді, от коли починають міркувати про світову літературу як про такий ареал, куди входять тексти, які не стосуються якихось локальних проблем, а виходять на ширшу проблематику, так начебто от міркують за цією логікою, що до світової літератури мають належати ті тексти, які виходять поза межі національної проблематики. От якраз тут Кавказ – це дуже добрий приклад, так, тому що, знову ж, ось це узагальнення, до якого приходить Шевченко. Він починає З чого він починає, тобто він говорить про ситуацію Кавказу, але його мова стосується буквально всіх пригноблених. Так, коли він пише, тобто він звертається до горців, там він пише: «І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті», і тут це знамените «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Він говорить це до тих, які намагаються чинити опір імперії на Кавказі, але виходить, що він говорить і до українців, причому не тільки свого часу, а і на майбутнє, бо досі на фронті читають ці поезії. Це абсолютно суголосно. Там на Революції Гідності Нігоян читав якраз ці рядки. Тобто це суголосно, це заклик до боротьби, але можна сприймати і ще в ширшому сенсі. Це стосується всіх, які виступають проти ось цієї, проти гноблення, проти якихось імперських амбіцій, проти окупації і, власне, за свободу. Тому це така максимально потужна в цьому сенсі поема, такий вислів, знову ж гнівний, інвективний. А далі так, друга половина, бо на початку ось між оцими двома моментами від Прометея до от «Борітеся, поборете» йде ще досить великий такий шматок, епізод розпачливої молитви, так, коли він говорить про, власне, звертається в розпачі до Бога і проговорює, як з яким жахом довкола стикається поет. Ось і ці сльози, і криваві ріки, все це якраз в тому уривку. І ну, тут, до речі, в нього така своя теологія певною мірою, тому що тут можна довго окремо говорити, яке ставлення Шевченка до релігії з одного боку, до віри з іншого боку, і до православ'я російського ще далі. Бо тут якраз, коли він пише, значить, «неутомленные поклони», то в цих двох словах вся глибина сарказму на адресу якраз Російської православної церкви, як церкви окупаційної, яка, значить, навіть на рівні дискурсивному, на рівні мови, вона намагається нав'язати своє бачення віри і до нього. До цього в нього, звичайно, різко негативне ставлення. Але це відрізняється від його уявлень про віру, про релігію. Тобто це могла би бути окрема розмова. Я думаю, що ось цей уступ В Кавказі. Це так досить багатогранно і розпачливо, і дуже інтенсивно викладено його бачення цих питань. А далі так, друга половина – це такий зразок саркастичного, ну просто надзвичайно філігранно зроблений і інтенсивний та цей монолог, симульований монолог, значить, завойовника, який начебто промовляє від імені просвіщеної цієї імперії до знову ж, начебто до народів Кавказу, але насправді до всіх завойованих, яким він пояснює, як, ну, значить, як потрібно в них вчитися, як потрібно, значить, іти їм вслід, при цьому не приховується, що всі там засоби будуть застосовані, так і насильство також, але все це подається як така абсолютно реальна практика. І так, а у відповідь ніхто нічого не може сказати, бо на всіх язиках все мовчить. І благоденствує це ж знову ж мова, така частина мови от цієї імперської пропаганди. Це дуже, до речі, перегукується з вже згадуваним, ми вже згадували це есе Гаятрі Чакраворті Співак Can the Subaltern Speak, чи може пригноблене промовляти? От так, пригноблені не мають можливості говорити, не мають права сказати, не мають можливості виразити себе. Ну і от Шевченко, який, як ми знаємо, так, на сторожі отих рабів німих ставить слово, він якраз дає собі, він якраз є оцим голосом, який перестав мовчати, який усвідомлює, що ніякого благоденствія нема, це пропаганда, і тому він, власне, промовляє. Ну, словом, це чи не центральний текст взагалі в творчості Шевченка, на який має бути звернута дуже пильна увага. І я думаю, в школі, я не знаю, скільки уроків віддано на от те, щоб проговорити Кавказ, щоб поговорити про Кавказ, але це мусить бути точно не один урок. Це має бути якраз от те close reading, оце от, тобто щільне читання, глибше читання, якраз от такі тексти, і найперше цей текст, він потребує такого Серйозного занурення, бо тут і античні контексти, і біблійні контексти, і історичні контексти. Дуже багато всього треба справді пояснити і проговорити, коли йдеться про цей текст.
Нам важливо зрозуміти, що Шевченкове уявлення про оцю колонізаційну, колонізаторську роль Російської православної церкви, ми цього уявлення досі ще вповні не зрозуміли і не досягли, коли з нашими ваганнями щодо того, а як же бути з московським патріархатом, а як же забороняти. Шевченко дуже добре показує не лише в Кавказі, але в Кавказі, зокрема, оцей момент церкви, яка молиться всупереч біблійним цінностям і заповідям, молитви за сльози, за війну, за кров, щоб братню кров пролити просять, і потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Ну, молитви і сьогодні Російська православна церква за те, щоб пролити на кров українців, таки возносить. З часів Шевченка тут нічого не помінялося. І що ще важливо наголосити, оцій християнській, вірніше, не християнській, оцій антихристиянській православній парадигмі Шевченко підносить на супротив античну традицію, традицію бунтарства, яка закладена в образі Прометея, споконвіку Прометея там Орел карає, і потім цей мотив Прометея в Лесі Українки, яка буде найсильнішою поеткою після Шевченка, він у неї стає одним із знакових, мотив прометеїзму, один із знакових її мотивів. Так що так виходить, що ми Шевченкові ювілеї, от сторіччя, святкували в Києві під свист поліційних нагайок. 200-річчя народження Шевченка 2014 року, 9 березня, ми святкували на Майдані Революції Гідності. Шевченко завжди долучений до українських протестних акцій і, вочевидь, це той голос, який досі нам дає, утверджує, структурує нашу національну ідентичність і національну пам'ять.
Ми хочемо запитати вас, наші глядачі і глядачки, чи пам'ятаєте ви, як ви вперше прочитали «Кавказ» Шевченка, які були емоції при цьому і які ви емоції переживаєте зараз, коли перечитуєте цей текст? Надзвичайно важливий текст в історії всієї української літератури.
Віра Павлівна, я хотів запитати, це справді так відбувається, що в часи от потрясінь, в часи значних випробувань, які перебуває українська нація, тоді активується з особливою силою от поетика Шевченка і поезія Шевченка, і він начебто повертається промовляти і підтримувати.
Ну, це справді так. Ну, Шевченко – національний пророк, Шевченко – батько нації. Шевченко нам сказав те, що ми про себе самі не знали. Перший наш історик, творець національної міфології. І, власне, так, Шевченко повертає нам наше минуле великою мірою. Під час Другої світової Шевченка дуже багато читали, там на радіо читали, на мітингах. Так само згадаємо наші майдани, де Шевченко в протигазі завжди був з цей знаменитий плакат на Майдані з цитатою з гайдамаків «Вогні запеклі не горять». Оце «Вогні запеклі не горять» – це один із, власне, був один із, ну, таких символів, одна з гасел Революції Гідності вже на цьому останньому, цьому вже такому трагічному фінальному епізоді. Ну і так само ми знаємо багато прикладів уже зараз. І у нас, до речі, є військові частини, які так чи так названі іменем Шевченка. І ми знаємо цей епізод з окупації, коли зривається там ворожий триколор, і під ним якраз текст з Кавказу. Кавказ – це той текст, так само як і «Мертвим і живим», це той текст, який є одним із базових текстів нації.
Шевченко – найпотужніший національний патронус.